Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з числами і цифрами, визначати склад певного числа. А що це за число, ви дізнаєтесь згодом. Запрошую вас на арену цирку. Діти, подивіться уважно на картинку, що ви бачите на ній? Так, тваринок. На кожній фігурці тваринки є цифри, які вказують, під яким номером вони виступатимуть. Скільки всього тварин на арені, полічіть, починає від меншого числа до більшого. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер порахуємо навпаки від більшого до меншого. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, діти! А ось тваринки вже вишикувались для виступу. Хто виступає першим? А останнім? Яким за порядком виступає песик? Так, третій. А кінь? П'ятий. Тигр? Шостий. Хто виступає за котиком? Правильно, мавпа. Порахуйте, діти, скільки диких тварин? Чотири. А скільки свійських? Теж чотири. Тобто їх порівну. А скільки разом? Вісім. І тут трапилось неочікувано. Прибігло маленьке слоненя. Тварин стало більше чи менше? І наскільки? Так, тварин стало більше на один. Скільки їх стало? Дев'ять. То, щоб отримати число дев'ять, треба до восьми додати один. Число дев'ять позначається цифрою дев'ять. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик як гачок. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь. Подивіться, на що схожа цифра дев'ять. Даваймо спробуємо скласти цифру дев'ять з лего.
Діти, скажіть, скільки треба бананів, щоб пригостити всіх тварин, які виступали в цирку? Так, дев'ять. Порахуйте банани. Для того, щоб дізнатися, з яких двох менших чисел складається число дев'ять, ми всі банани розкладемо по сторонах, ліворуч і праворуч. Якщо ліворуч один банан, праворуч буде вісім. Ліворуч два банана, а праворуч сім бананів. Ліворуч три банана, а праворуч шість, правильно. Ліворуч чотири банана, праворуч п'ять. Ліворуч п'ять, праворуч чотири. Ліворуч шість, праворуч три. Ліворуч сім, праворуч два. Ліворуч вісім, праворуч один. Діти, подивіться, всі пари чисел ми заселили в будинок. один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Разом кожна пара складає число дев'ять. Діти, скажіть, про яке число сьогодні йшла мова? Як його можна утворити? З якою цифрою познайомились ми сьогодні? Дякую за увагу. До зустрічі!